Вітаю вас! У крамницях часто читаємо: у нас ви можете купити одяг у розстрочку. Цей вислів не український і належить до тієї мовної сумішки, що зветься суржиком. В українській мові є дієслово «строчити», є й інше слово «застрочувати», так би мовити, розстрочувати, але воно стосується кравецтва, а не умов сплати за товар. Відповідно ж до російського вислову «в розсрочку» є в українській мові давній вислів «на виплат». Отже, в крамницях треба було написати «У нас ви можете купити одяг на виплат». Продається на виплат, а не у розстрочку. Запам'ятайте, так буде українською.